Вітаю всіх, хто вивчає вищу математику. Сьогодні ми з вами е, спробуємо використати формули скороченого множення, а саме навчитися виділяти повний квадрат із квадратного тричлена і використати оці знання для того, щоб знайти ось ці інтеграли. Ну що ж, з вами я, Олена Мельниченко, і два невеличких інтеграли, в яких в чисельнику лише число, да, там немає якогось такого многочлена, що містить х. В нашій ситуації це лише одиниця, одиниця, яка множить на d, множиться на dx, а у знаменнику є квадратний тричлен. В першому випадку він без кореня, в другому під коренем. Зараз подивимося, як нам з цим справитися. Подивимося на перший, і що ми розуміємо, що ось це у нас не що інше, як квадратний тричлен. І я хочу там побачити таку формулу скороченого множення, як а плюс b в дужках і до квадрату. Тобто має бути а в квадраті плюс два а б і плюс b в квадраті. Розумієте, про яку я формулу говорю? Говорю я наразі про ось цю формулу а плюс b в дужках і до квадрату. Я хочу, щоб в мене було а в квадраті плюс два а б і плюс b в квадраті. У мене є чотири х в квадраті. Що це за число? Яке число ми підносимо до квадрату, щоб ми отримали чотири х в квадраті? Ну, звичайно, що це два х в дужках і до квадрату. Далі в нас має бути подвоєний добуток. Якщо він подвоєний, то має бути два, який, два, яке множиться на перший елемент, це на два х, і має множитися на наступний другий елемент, ось на оцей елемент. Але нам треба подивитися, що в нашій ситуації. В нас є чотири х. І якщо ми вже два помножимо на два х, це вже чотири х. Тому наш наступний елемент – це не що інше, як одиниця. Я сюди пишу помножити на одиницю, і тут в мене буде одиниця. Тобто ось це все разом ми зможемо згорнути в формулу. Але, але ж у нас тут не одиниця, у нас тут п'ятірка. То для того, щоб була п'ятірка, ми вже одиницю додали, ми зараз додамо ще що? Додамо чотири. Ось, не забудьте попереду поставити інтеграл, в чисельнику написати dx. Ось так. Що ми зараз отримаємо? Ось це перетвориться у два х плюс один в дужках і до квадрату, інтеграл в чисельнику dx, і там, де четвірочка, я напишу два в квадраті. Ось так. Звичайно, у нас є такий інтегральчик, і цей інтегральчик є тангенсом. Якщо ви подивитеся формули, ви знайдете таку формулу, що це буде арктангенсом. До речі, не тангенсом, а арктангенсом. Ось так. Тобто там є така формула, давайте я вам її покажу, щоб ви розуміли, що я говорю правду. Формула виглядає ось так. Dx, що ділиться на а в квадраті плюс х в квадраті, це буде один розділити на а, далі буде арктангенс х поділити на а плюс c. Саме цією формулою зараз я буду користуватися.
Тобто, що в мене буде? В мене а безпосередньо це двійка, тобто буде одна друга. Далі, далі я маю написати арктангенс свого х, арктангенс два ікс плюс один і поділити на а, і поділити на а. Ось так. Е, і, звичайно, плюс c. Але, але так як у мене е, всередині два ікс плюс один до квадрату, там є коефіцієнт k, пам'ятаєте, є така ситуація, що якщо в нас є функція від лінійної функції, да, тоді, коли ми беремо первісну, ми вперед маємо записати один поділити на k. Тобто наше k – це ось ця двійка, х множиться на двійку. Тобто ми вперед маємо ще записати один поділити на два. Тобто в результаті буде одна четверта арктангенс два ікс плюс один поділити на два і плюс c. В принципі, ми з цим інтегралом справилися. Тепер перейдемо до другого інтегралу. Що ми бачимо тут? Тут буде трішки інша формула на виході, але початок той самий. Єдине, що дивіться, перед х квадраті стоїть мінус, тоді що ми робимо? Ми виносимо мінус за дужки, не з-під кореня, ви не можете з-під кореня винести мінус. Ви пишете таким чином dx, ми ставимо корінь, ставимо мінус, відкриваємо дужку, ну і починаємо з найбільшого степеня, так як ми звикли. Х квадрат, потім мінус чотири ікс. В принципі, я би зараз сюди не писала оту трійку, щоб просто нам не було складно, воно залишилося мінус три. А ось тепер, ось тут, я зроблю те саме, що я робила в першому прикладі. Я виділю повний квадрат. В даній ситуації у мене буде а мінус b в дужках і до квадрату. Ось тут у мене вже два помножити на х і помножити на два. Тобто е, другим елементом, тобто а плюс b, оцим елементом b, у нас буде двійка, двійка. Потім ми запишемо, що вона має бути в квадраті. Дивіться, що я маю. Dx, тепер в мене корінь, мінус, я залишаю, поки що я нічого не, не чіпаю, і дивіться, що я роблю. Х в квадраті, мінус, ну, я вже розібрала, що це є подвоєний добуток, я його залишу чотири ікс, і має ще бути плюс чотири. Ось так. Має ще бути плюс чотири. Е, тепер по логіки речей я маю відняти це чотири, да? Але попереду стоїть мінус, тому я їй додаю цю четвірку і ще записую е, мінус три, щоб я про нього не забула. Тобто, чому отут плюс чотири? Дивіться, оце чотири в мене з мінусом, а оце чотири в мене з плюсом. І мінус чотири плюс чотири, вони скомпенсуються і зникнуть. Бо ми саменькі дописали це чотири, ми саменькі маємо прибрати це чотири. Розумієте? Тобто, в що перетворюється оце? Це перетворюється у нас, давайте зараз ми його запишемо, оце приберемо і запишемо наш результат. Значить, перетворюється в чисельнику dx. Ось тут чотири мінус один, це вже буде одиничка додатня, потім буде мінус, х мінус два в дужках і до квадрату, і це все під коренем. Ось так.
Для того, щоб записати результат цього інтегралу, ми маємо згадати формулу, за якою ми ось це шукаємо, що в нас в результаті буде. У нас в результаті буде арксинус. Давайте я запишу формулу, якою я користуюсь, так само в кольорі. Значить, якщо в нас буде інтеграл dx, а тут буде корінь квадратний а в квадраті відняти х у квадраті, то в результаті ми отримаємо арксинус. В чисельнику в нас має бути х, в знаменнику а і плюс c. Тобто, в принципі, все все те, що в нас з вами є. І тим паче, бачите, перед х у нас одиниця, тому у нас не буде оцього маневру один поділити на оцей коефіцієнт. Тобто, в результаті я отримую арксинус х мінус два. В принципі, я маю поділити на одиничку і плюс c. Ну, або записати арксинус х мінус два в дужках і плюс c. Ось, в принципі, і все. Тобто, якщо ви бачите, що в чисельнику у вас є число або просто dx, ви завжди можете знизу виділити повний квадрат і е, привести його до вигляду або арктангенс, або арксинус. Але є ще формули, які, е, до яких ми можемо привести, там є логарифм, також цікаві формули, але вся ваша фішка в тому, щоб ви виділили повний квадрат. Якщо у вас зверху в чисельнику буде многочлен, воно так не робиться. Воно робиться за допомогою введення е, невідомих коефіцієнтів. До речі, це відео також є в мене на каналі. Переглядайте, вчіть, розв'язуйтесь, навчайтесь і беріть інтеграли з легкістю. З вами була я, Олена Мельниченко. До побачення!